Це тобі не батін Ланос. В продажі Audi Q сім на комплектації Premium Plus. Лінзована оптика, парктроніки та камери триста шістдесят, повний привід, сім місць, омивачі фар, сліпі зони. В цій машині є все. Безключовий доступ, шкіряний салон з перфорацією, музика Bose, електрорегулювання, пам'ять сидінь, датчики світла та дощу, мультикермо. Електрично регулюється, на ньому є круїз-контроль, управління, голосове управління, підігрів керма, заводиться з кнопочки, виїзна мультимедіа, пробігу сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Вибір режимів їзди, система старт-стоп, відключення стабілізації, відключення парктроніків, допомога при спуску з гори, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви та обдуви сидінь, автомат, електроручник і зручні шкіряні сидіння, також перфорацією, як я сказала, чотирьохзонний клімат-контроль, також і підігріви і задніх сидінь, шторочки, щоб закритися від сонця або від небажаних людей. Підлокітник з двома підстаканниками, щоб було комфортно їхати. Класна задня оптика, електропривід кришки багажника.
І величезна панорама на чорній стелі.
І що ми тут можемо побачити? Третій ряд сидінь, шосте і сьоме місце для ваших дітей, щоб вони їхали в безпеці. А під низом підсилювач для акустики Bose. На цього авто тридцять дві дев'ятсот. Комплектація повний фарш. Знайти ви її зможете на майданчику «Автопоінт», село Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.